Члени обласного відділення заслухали інформацію Сергія Рижука щодо проведення в області Олімпійського дня бігу та інших заходів, які популяризують олімпійський рух в області.
Насамперед по популяризації олімпійських ідеалів, розвитку, що особливо важливо, масової фізичної культури, спорту, як найголовнішого засобу охорони здоров'я наших людей всіх вікових категорій. Відділення Олімпійського комітету сьогодні приймає найактивнішу участь у всіх спортивних і масових заходах, що проводяться і в області, в регіонах, в нашій державі. Зокрема, нагадаю, це чемпіонат України по триатлону, чемпіонат України зі спортивної аеробіки, турнір з волейболу, присвячений Аркадію Євдокимовичу Зорі, чемпіонат області в лижних гонках, фінальні змагання Олімпійське лелеченя і багато інших. У 2013 році у нас у державі відзначається сторіччя Олімпійського Києва під гаслом «Історія є, майбутнє твоє».
Учасники засідання заслухали також інформацію члена Національного олімпійського комітету України Михайла Чигиря про його участь у семінар-нараді НОКу України в місті Комсомольську Полтавської області і план проведення в області Олімпійського дня в рамках святкування сторіччя олімпізму України. На засіданні також було затверджено план організаційно-практичних заходів та календарний план спортивно-масових заходів Житомирського обласного відділення на 2013 рік. Члени обласного відділення вирішили провести Олімпійський день у всіх містах і районах області протягом травня-червня за підтримки керівників органів державної влади та місцевого самоврядування, представників державних установ та громадських організацій.